Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо милий дуже малюночок котика. Для цього я взяла аркуш папіру, як зазвичай, карандаш еластик. А чим ви будете розфарбовувати, ви вже вирішите самі. В мене так вийшло, що літо це зазвичай такий час днів народження. І щоб зробити якусь листівку, я вирішила намалювати котика. Мабуть, і ви когось захочете привітати. А мабуть, просто намалюєте милий малюночок. Бачите, і поки я вам щось розказувала, я вже намалювала на листику ось такий овальчик. Це буде голівка і додаю трикутне вушко. Ось так. <laughs> Вони різні в мене вийшли. Таке теж може статись і у вас. Нічого дивного, нічого страшного в цьому нема. Ви можете поправити, а можете залишити так, бо у вас може бути такий ваш котик. Бачите, з обох боків я ось так додаю дві такі лінії. Ось цю лінію я вже вирішила, що вона в мене буде зайва, я її буду стирати. Ось так. Так як це буде в мене листівка, тут буде такий ковпачок дуже милий. Ось так от трикутничком додаю. І ось тут хочу поправити лінію. На ковпачки в мене буде такий ще помпончик. І в мене вже з'являється носик. Носик з'являється в мене. В мене з'являються тут бровки. Це бровки. І також в мене з'являються окулярчики. Оп. Вони можуть бути нерівними, як в мене, але я прям хочу зробити їх не дуже рівними. Нехай вони такими будуть. Тут в мене з'являються два вуса. По два, можна по три, можна хоч по п'ять. Як вам подобається. Тут в мене будуть очки.
І маленький ротик, який я спочатку малюю ось такою лінією, бачите? Виглядає, будто він сумний. Але ні, ми просто потім отак от продовжимо. Один і два. І в нас виходить вже така мордочка. Я її трішечки хочу поправити. Взагалі, я думаю, що вам ідеї вже зрозуміли, як робити такий ротик. Ось так вже наш вийшов ротик. І хочу додати тут такий воротничок. Комірець. Оп. Вийшло ось так. Я сподіваюся, що ви за мною встигаєте малювати, тому що наступним, що ми будемо малювати, ми намалюємо дві лінії. Ось так. Кішка моя, бачите? <laughs> Поряд зі мною, завжди зі мною малює. Так, ось так я додаю дві лінії донизу. Вони можуть бути прямі просто, а можуть бути трішечки отак от розходитись, як ви захочете. Тут я додаю лінію так і так, однаково. Це будуть такі штанішки. І хочу зробити їх трішечки отак от більше і з'єднати ось тут лінією. Я бачу, що деякі лінії в мене тут дуже такі рівні. І тому я тут сотру і ще раз наведу. Оп, оп, оп. Я малюю тут зараз з вами домашнього котика. І хочу вам сказати такий цікавий факт про домашніх котиків. Взагалі-то ми багато вже знаємо про домашніх котиків, але є такий цікавий факт, що в дикій природі є котики, коли вони тримають хвостик, в дикій природі котики зазвичай тримають хвостик або донизу, або прямо тримають отак, або донизу в них хвостик. І тільки домашні котики можуть ходити з хвостиком поднятим доверху. Бачите, з обох боків я роблю такі лінії. Ось так от тут додала ще комірець трішечки. І ще ось тут от лінії.
Лапок там будуть лапки ось так у нас виглядати. Ось так, тут лапки, тут лапка, тут лапка. На лапку додаю там, де будуть у нас кігітки. І такий цікавий факт. Ви ж знаєте, що лев – це цар звірів. І ви що думаєте, він найвеликий серед кішок? А я вам хочу сказати, що ні. Найбільшою кішкою вважається тигр. Він реально більший, ніж лев. Ось так. Ще такий цікавий факт, що якщо ви бачите, що кошечка, ну, я ніжку малюю, <laughs> не коментую, тому що я думаю, що ви все бачите, але все одно зараз прокоментую ось цю ніжку. Спочатку лінія донизу, потім веду її в сторону, потім закругляю і додаю ще одну пряму лінію. Ось так виглядає. І ось тут я хочу додати лінію ось тут. Раз, два, три, раз, два, три. Вони, як ви знаєте, і таке може статися, трішки відрізнятися. Права від лівої. Але нічого дивного, нічого страшного. Ще я хочу додати хвостик. Що цікаво, мій хвостик зараз буде, ви можете малювати його як завгодно, а я хочу намалювати його такою волною, хвилею. Ось так у мене є хвостик, є комірець. Можна сказати, що котик готовий. Тут ми намалюємо якісь гудзики. І хочу додати ще таку лінію поза нього, і хочу додати якийсь фон, бо це тільки персонаж сьогодні ми малюємо, тільки цього котика, але подивлюся, може додам її трішечки пізніше. Тобто олівець я зараз не буду відкладати. Я вам хотіла розказати, я, напевно, буду розфарбовувати фломастерами, маркерами і підкладу якусь картинку.
Ось так от, щоб альбом підкладу, щоб була можливість, щоб не запачкати стол. Якось ось так. Так, світло сьогодні, бачите, зранку світло так дивно і гарно падає мені на аркуш. Трішечки підніму, щоб ви бачили більше площі листа. Візьму з собою ось такі. У мене є різні-різні фломастери. Є ще ось такі фломастери. Як ось такі. І якимось буду розфарбовувати тут зараз. Для того, щоб подивитися, підходить мені колір чи ні, найпростіше, що можна зробити, це брати отак от колір. І отут от збоку я завжди ось тут собі малюю і дивлюся, підходить він чи ні. Для котика я вважаю цей колір дуже-дуже класним. Тож я буду малювати їм котика. Розфарбовувати. Розфарбовувати мені треба ось тут от тільки голівку я таким розфарбую кольором. І лапки, і хвостик. Трішечки не заходжу на такий, лишаю такий простір для окулярів, бо там теж буде такий якийсь цікавий колір. Котику, взагалі колір котика можете обрати самі, а також не забувайте, що можна зробити якісь смужки або плямочки. Дуже-дуже багато людей по всьому світу вважають, що якщо кошечка такого кольору, знаєте, триколор, то вона, ну, з трьох кольорів в неї, то вона трьох кольорів, то вона вважається щасливою. Знаю таке. Угу. Так ось, дивіться, у нас виходить така мордочка.
Я дивлюся, все ли я там розфарбувала. І додаю ще на лапки. Такий самий колір. Я хочу такого самого кольору. Хочу вам сказати, що можна комбінувати завжди матеріали, тобто частину можна зробити фломастерами, частину олівцями, щось додати зверху олівцями. Це прикольно. Завжди виглядає хвостик. Тобто можна зробити фломастером, наприклад, колір який, а додати плямочки якимось іншим матеріалом. Не обов'язково брати тільки один. Ще хочу вам сказати, що завжди цікаво собі лишати такий простір до творчості. Вийшов в мене такий котик, і в мене хочеться взяти такий колір. Він називається якось так Cherry Pink. Отут я дивлюся, він мені подобається збоку. І наводжу йому окуляри. Оп. Навела йому окуляри, і цим ж Cherry Pink я ось тут додам вушка. В мене, як завжди, є улюблений чорний олівець, без якого я взагалі мало що малюю. І я додам очі чорним таким. І додам ще ротик такий смішний. Також можна показати ось такі вуса і почати розфарбовувати далі. Ще один мій улюблений колір, такий салатовий, мені він дуже подобається останнім часом, я хочу все одно щось з ним зробити. Щось такого кольору. Ось тут я зроблю йому таку деталь.
Оп, виглядає чудово. Мені здається, що так. Ще один колір, який мені подобається. Тут я його салатовий не поставила, але я дуже люблю, коли вони навіть тут. В мене такі кольори ось тут стоять збоку. Так, і ось тут я отак поставлю. Ще точечку. Візьму ось такий. Так, мені подобається такий блакитний. І блакитним я розфарбую одяг котику. Спочатку я трішки навела, щоб мені було так зручніше. І потім просто нашаровую так от шар за шаром донизу йду. Ви можете малювати, як вам зручно. Не забувайте про це. Ви знаєте, бувають такі котики, які люблять ходити в одязі. Але таких дуже мало. Взагалі-то котики... А тут забула так зробити. Ну, ладно. Взагалі-то котики люблять ходити без одягу. Але сьогодні я хотіла намалювати такого якогось веселого котика, який вітає, може, з днем народження, може, з тим, що вже серпень і ще є один місяць літа. Може, з тим, що скоро в школу. Я знаю, що дуже багато діток обожнюють школу. І дуже-дуже хочуть найскоріше там опинитися. Так, ось так я зробила. Візьмемо ще такий дуже ніжний колір до носику. І ще цей ніжний колір ще хочеться кудись додати. Він трішечки закінчується в мене. О, ось цей колір, який я брала, я хочу додати ще сюди. Оп. Ще хочеться ось тут бровки зробити. І ось цим кольором тако зробити якийсь візеруночок, може, смужечки милі на нашому Ковпачки. Для цього я буду використовувати цей кольор, який вже я брала. І ще такий був такий черепінг. Де він? Де він? Ось він. Ось сюди ще додам. Є ще деякі деталі, які я хочу додати. Ось, наприклад, я все одно хочу взяти якусь таку може, пастель трішечки візьму і додам такий колір, він як золотий. Він буде навкруги ось тут, от на ньому. Я беру, так, він трішечки забруднився, але нічого. І ось так додам цим кольором. Ось тут деякі так простір виділю. Вуса ще раз потім намалюю. Можна, коли ви малюєте пастелю, можна залишати такі білі лінії, які, бачите, він у мене не все промалював, яке залишилось білі лінії. А можна ось так от взяти і обережно розподілити його пальчиком або ватною паличкою. Мені здається, мій малюнок майже готовий, тільки я зараз буду якісь детальки малювати. Вуса краще обходити, щоб як з іншого боку не вийшло. І ось так от додаємо. Далі будуть олівці для деталей. Тобто ми з вами малюємо цей малюнок, я з вами використала три матеріали, три види.
Ось так вийшов у нас котик. Давайте я доведу якусь лінію, додам йому, щоб в нього воно було виглядало яскравіше. Тут в нього буде якийсь такі на гудзиках шовчики. Котику ще треба додати такі кігітки обов'язково. Також хочу взяти якийсь колір і додати все ж таки смужечки. Майже непомітні будуть смужечки, треба якийсь потемніший колір пошукати для нього. Є, знайшла і додам ще йому смужечки, бо з смужками він буде виглядати прикольніше. Так, смужки будуть на вушках в нього. Це тигр. <laughs> Найбільший кіт в світі. Такий домашній, трішечки домашній. <laughs> В одязі всякому там. Вау, мені подобається. І ще хочеться додати якийсь, що, щоб він був такий взагалі прикольний. Я так люблю якийсь додати візеруночок на тканину. Можна додати хмарочки, можна малювати тут на ньому, можна малювати квіточки, зірочки, просто хрестики теж буде мило. Тож обирайте саме, що ви захочете намалювати там. Так. І ось тут я додам такі зірочки, щоб зробити навіть більш цікавий малюночок. Також можна додати і сюди такі елементи різні.
Ось так у нас вийшло. Мені дуже подобається ця картинка. Я буду чекати на ваші картинки. Кішечка прийшла, передала вам привіт. Буду чекати на ваші обов'язково картинки пересилайте, надсилайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте надсилати мені і відмічати мене в інстаграмі, посилання якого буде в описі для цього відео, як завжди. Па-па!